Чому поганий запах з'являється вранці, навіть якщо добре вичистили зуби?
Поганий запах з роту – це бактерії. Зафіксуйте. А звідки йдуть ці бактерії, потрібно розбиратись. Дуже часто люди сплять з привідкритим ротом. І за рахунок цього зуби, слизові, язик іще більше пересихає. І ми отримуємо прям активне виділення бактерій в порожнину роту. Якщо це зуби, то це карієс, це запалення ясен дає такий запах. А якщо з зубами, з яснами все нормально, вони здорові, зафіксували, дізнались у лікаря-стоматолога, прийшли, перевірились. Причиною поганого запаху з роту зранку може бути іще тонзиліт, якщо у вас є хронічні проблеми з мигдаликами, або навіть погані якісь процеси патогенні.